Доброго дня! Сьогодні будемо виповнювати композицію в синьо-жовтих кольорах. Будемо малювати ось таку гарну композицію в формі серденька. Готуємо своє робоче місце, розводимо фарби, як я вам показувала на минулому уроці. Хто забув, передивляємось та приступаємо до роботи. Для початку ставимо на аркуші А три по центру крапку. Малюємо сердечко. Якщо у вас не з першого разу, як у мене, вийшло рівне сердечко, додаємо деталі та витираємо зайві лінії. З однієї половини серденька малюємо коло, це буде у нас основна квітка, обов'язково стебло та одразу малюємо листя. Квіти у нас в повітрі не літають. Доповнюємо ще однією невеличкою квіточкою та малюємо, доповнюючи менші за розміром. Наша композиція олівцем майже готова. Приступаємо до роботи з фарбами. Саму велику квітку ми малюємо у вигляді цибульки. По центру ставимо крапку та перехідним мазком малюємо пелюстки. Нагадую, всі пелюстки ведемо до центру нашої квітки. Я використовую темно-синій колір, ультрамарин та на кінчик беру голубий колір. Далі я переходжу до малювання листочка. По центру проводжу жовтою фарбою центральний мазок. Це у нас буде орієнтир для мазків, куди ми будемо ставити наші відбитки, зернятко, елемент, який ми з вами вже вивчали.
Поки серединки листочків у нас підсихають, пропоную намалювати доповнюючі квіти. Виконуємо елементом також зернятко. Це будуть ромашки. Серединка листка у нас уже підсохла, тож переходимо до малювання. Використовуємо декілька кольорів та елементом зернятко малюємо наше листя.
Після того, як ми намалювали всі основні наші елементи, переходимо до малювання травички. Травичку ми малюємо за допомогою мазка, який трішечки протягуємо. Раніше ми з вами цей мазок вивчали. Сьогоднішня робота наша більше схожа на невеличку контрольну роботу. Тож слідкуйте за моїми рухами. Якщо у вас не виходить малювати травичку, будь ласка, беріть аркуш А три і тренуйтеся, тренуйтеся, тренуйтеся. Чим більше ви намалюєте такий елемент, тим краще. Далі будемо ставити ягідки жовтим кольором всерединки наших квітів. Ось така вийшла у нас гарна, символічна, патріотична композиція у вигляді серденька. Чекаю на ваші малюнки.